Вітаємо всіх! Сьогодні у нас буде трошки незвичне відео. Ну, у нас кожне відео воно своєрідне, хоча багато що повторюється, але такого ще не було на нашому каналі. Термостат бачимо для димогазів ми ставляємо на 320 градусів. І бачимо, ще ми допаяли якісь дротички. В чому справа? Справа в тому, що практика показує, коли ми почали багато їх ставляти, цих термостатів, купляли одного виробника, купляли другого виробника, все одно Китай їх робить. Вони якби якісні і служать дуже файно. Питань немає. Проблема контакти, якраз ті контакти, що ми використовуємо, вони не розраховані на великий струм. Оті контакти, що ми не використовуємо, які при нагріванні розмикаються. Тобто, ну, якби на нагрів, якби на духовку, нам треба було б ці контакти. У нас навпаки, якби на охолодження йде. Тобто при нагріванні замикаються контакти, а нам, ми їх використовуємо. Ті, що розмикаються, я не відкривав, там відправляв вже декілька об'єктів відправив, в кого вони не конають. Із-за чого я знімаю відео, найперше, наблюдайте за вашим насосом, чи у вас працює. В когось такі самі термостати працюють роками вже. Роками питань немає. В когось один сезон не прожило. Чого не проживає, коли великий струм. Тоді вони не живуть. Там біля Костополя ми робили, його напруга в мережі 270-280 вольт, розумієте? І великий, великий струм виходить. Ну, чим більша напруга, тим більший струм. Насос якось виконує, <laughs> термостат не виконує. В місто Звягель там ми робили, показували. Різно великий струм із-за того, що стоїть насос вісімка, чи дев'ятка, вісімка, напевно. Хоча є мене, що на вісімка насос і конає цей термостат. Я не знаю чого. Можливо, там такий насос, що сильно багато споживає. Тобто їх не витримав той контакт, він там заліп, вже насос не виключався. А сам цей термостатичний елемент, тобто це гільза, цей термобалончик, капіляр, все там воно працює файненько. А не працює електрична схема, не виконують контакти. Ще раз повторю, контакти ті, що при нагріванні розмикаються, там якісні контакти. Я то їх не відкривав, але мені отой пан Валерій із Костополя розказав, що там так всередині конструкції, мені просто немає навіть часу його розкручувати і дивитися. Ми зайняті роботою, позвонили, розказали, все. Ми так само, як вам ми ділимося інформацією, так само десь інформацію беремо готову. <clears throat> Мене клієнт собі, ну, розібрав, знайшов причину, йому відправив другого, другий накрився, купив третього, він десь якогось іншого виробника, те саме, каже, всередині. Тобто, якого виробника ви не взяли, ті самі контакти, і виходить там якби просто така пластиночка металева, і вона, ну, не витримує того струму. Хоча в декого вона конає, декого не конає. Що ми зробили? Зробили, додали проміжне реле. Люди запишуть таке проміжне реле. От таке, наприклад, проміжне реле. Це радянське.
Ми знайшли на OLX, не пам'ятаю, скільки ми платили за його. Чи 150 гривень, чи скільки. Щось таке. Є, ми там ставимо проміжні реле меншої потужності, набагато менші, такі з AliExpress, вони там ще дешевші йдуть. Ну, це як знайдете. Як не знайдете. Що у нас маємо? Вхід загальний. Це Влад так зробив з термоусадочками, все файненько. Зараз ми відправимо знову людям, і вже воно більш проблем не будуть мати, вже воно буде служити. Тобто ось цей термостат буде вмикати реле, а воно дуже маленький струм для споживання реле. А вже саме контакти комутувати буде оце проміжне реле, вмикатиме насоса, і тут бачимо один контакт такий, ну, хороший, там бачимо з напаєчками, якісний, і другий контакт, ми їх запаралелили. Точніше, Влад їх запаралелив, бачимо. Файненько все тут пропаяв. Ну, гарненько зробив. Вже мене якби зір не той, я вже й не брався. Все гарненько. Тобто дивимося, розказуємо, люди кажуть, ти покажи нам наглядно, практично, а не малюєш на папері. Це раз на папері ми схеми не малюємо, фаза входить на контакт термостата і паралельно до нього відвід іде на контакт, на той, що комутується, бачимо, на проміжне реле. Ну, бачимо два зразу контакти. Паралельно. 0 подається постійно, оце 0. 0 подається постійно на насос і 0 є постійно на цьому контакті, де електромагніт, на катушку бачимо, 0 постійно є. Ось це буде 0 під'єднуватися. Бачимо, коли контакти замикаються у нашому термостаті, фаза подасться сюди, фаза подасться сюди, а фаза тут завжди є. І після того, коли подасться фаза сюди, спрацює електромагнітне наше реле, і оці контакти замкнуться, і фаза піде на насос. Тобто оце фаза вхід, 0 вхід. Оце в розеточку, ці два контакти. Оцей на насос після реле і 0 на насос теж завжди має бути. Отака проста дороботка, доробка. І я думаю, що ми будемо доробляти кожне реле, хоча воно ще потягне грошей. От люди кажуть, ти зайвого ставиш. От, ну не живе воно чогось. Ну, не то, що не живе, там, ну, скільки там, ми? Раз, два, три, напевно, реле. Що до мене звернувся? Може, просто когось, мене є підозра, що когось, може, воно не робить, а люди так і топлять. <laughs> І насос не включається, чи насос не виключається. Так, були, що ми виходили від перегріву. І оцей термобалон там синів, чорнів, ну це вже понятно. А то перегріву немає, все нормальненько, не витримує контактна група. Контактна група там, коротше, низької якості, не під те розрахована вона. Насос трошки забагато струму дає.
Точніше, споживає забагато струму, за велике навантаження дає і не виконує. А таке реле вирішує проблему. Коли ми в наших відео розказуємо про проміжне реле, оце маємо це на увазі щось таке, не обов'язково саме таке, ну щось такого типу. Ну, бачите, тут є, може бути такий клемник для нього ще вставлявся, але ми припаяли напряму, оце заізолюється, заховається в ту монтажну коробочку і все буде файно. Пишіть свої думки по цьому. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, тиснемо вподобайочки. До зустрічі!